Упродовж місяця від ранку до вечора добровольці відновлюють військову техніку. На цій приватній станції обслуговування відремонтували вже кілька десятків бойових машин. Робота й нові запчастини – усе за пожертви волинян.
Ніхто не прийде захищати мою сім'ю, моїх дітей, крім мене. Якщо я не можу тримати автомат в руках, то я можу допомогти армії чимось іншим.
Це аматорське відео зняли ремонтники-волонтери. На ньому вже справні автомобілі. Машини кілька десятків років ржавіли без діла, утім тепер готові до використання.
Ми зразу ж відгукнулися, пішли ремонтувати техніку, яка була законсервована і не їздила від 10 до 20 років. Ми більше ремонтували газони, ЗІЛи, БТРи.
Серед добровольців люди різного віку й з різним родом занять – від автослюсарів до підприємців. Останні здебільшого підтримують грішми або запчастинами. Вояки за таку благодійність вдячні.
Звичайно, дуже великий внесок для нас. Ми розуміємо, що люди нас підтримують, ми відчуваємо дуже велику підтримку від населення. От. Це нас дуже тішить.
Близько 300 людей з власної ініціативи зголосилися піти у ремонтні бригади. Одні працюють у майстернях технічного обслуговування, інші – просто на території військової бази. Майже 1,5 мільйона гривень, і це всього за один місяць вклали волиняни у реконструкцію техніки цієї військової частини. Десятки добровольців працюють над відновленням боєздатності. Утім, сьогодні з міркувань безпеки туди нас не впустили. Волонтерів ремонтних бригад стає щодень більше, однак і фронт робіт, зізнаються вони, ще чималий.
Спальники, карімати, матраци звичайні, також тенти до автомобілів вантажним або тканина для тентів. А як хтось може витратити гроші на благо армії, то я просив би придбати шини до вантажних автомобілів «Урал», «КамАЗ», ЗІЛ, ГАЗ.
Чоловіки-добровольці запевняють, якщо вони будуть потрібні Збройним силам не як ремонтники, а як бійці, не вагаючись, підуть до армії. Марічка Кужик, Євген Радіон, Волинська область, 5 канал.